Привіт! Мене звати Віталій. Я працюю в інженерній сфері, переважно в будівництві. Моя основна робота полягає в консультуванні інженерів, архітекторів, менеджерів та інших фахівців з питань розрахунку та проєктування будівельних конструкцій. Разом з командою ми також розробляємо цифрові продукти, які полегшують життя інженерам та допомагають їм створювати надійні та естетичні споруди. В інженерній справі мені подобається те, що вона доволі різноманітна, якщо не сказати непередбачувана. Тут ти точно знайдеш активність, яка тобі до душі. Наприклад, якщо тобі імпонує фізична робота і перебувати на повітрі, ти можеш брати безпосередню участь в будівельних роботах. Якщо ж бачиш себе креатором і тобі зручніше працювати в офісі, ймовірно, твій вибір – це проєктування та конструкторська справа. Але навіть ці нібито різні напрямки тісно переплетені між собою. Будівельник має знатися на кресленнях, а проєктант періодично виїжджати на місце і контролювати будівельні роботи. Щодо мінусів, ну вони, мабуть, є, але це вже більш індивідуально. І, як на мене, не варто сприймати це як щось негативне. Ну, наприклад, існує думка, що будівельники мало заробляють. Але мало це скільки? двісті, п'ятсот, тисячу доларів. Чи є фахівці будівельної сфери, які заробляють п'ять чи десять тисяч? Можливості для цього точно є, а значить питання в шляху, який ти обереш для його досягнення. Наприклад, дехто з моїх знайомих починали простими робочими, а потім отримали освіту і відкрили власні будівельні фірми. Якщо озирнутися на наш глобальний світ, то перспектив вдосталь. На мою думку, будівельна інженерія є унікальною людською діяльністю, яка поєднує як творчу складову, так і науковий підхід. Звісно, це формує певні вимоги до фахівців, які прагнуть працювати в будівництві. Але чи існує взагалі сфера, яка не потребує зусиль для її опанування? Тож моя порада буде наступною. Слухайте себе і рухайтеся в напрямку, який вас мотивує. Вчіться працювати самостійно, але не нехтуйте й колективним досвідом. Працюйте з літературою, зокрема технічною. Підпишіться на експертів вашої галузі, слідкуйте за професійними ресурсами та компаніями, що є лідерами ринку. Більше уваги приділяйте концепціям та підходам, але не забувайте й про технічні засоби, гаджети, софт, технології. Намагайтеся систематизувати отриману інформацію та відчути, яка навчальна та професійна траєкторія буде найкращою саме для вас. Не зависайте довго на одній темі, інформації навколо дуже багато і важливо не втратити фокус. Вірте в себе і впевнено крокуйте до своєї мрії. Успіхів!